Чи ефективна домашня реабілітація без спеціалістів? Які вправи найпростіші для самостійного виконання? Ну, це дуже практичне питання. Багато пацієнтів хочуть знати, що вони можуть робити самі, особливо якщо немає можливості відвідати центр реабілітації. Ну, як правило, домашня реабілітація – це і основний варіант реабілітації після перенесеного інсульту. Так воно і є. Ефективна домашня реабілітація. Але за умови, що пацієнт і його родина, родичі, близькі пройшли початковий етап у спеціалістів. Вправи виконуються правильно і регулярно. Є підтримка родини для безпеки і мотивації. Які тут можливі обмеження? Без контролю спеціаліста складні вправи можуть виконуватись неправильно. І це знижує ефективність або навіть шкодить інколи. Які найпростіші вправи для самостійного виконання? Для рухів рук і ніг. Згинання і розгинання пальців рук і ніг. Підняття рук над головою, опускання, сидячи або стоячи. Перекочування, ходьба, поступові кроки. Для координації та рівноваги стояння біля опори на одній нозі. Спочатку кілька секунд, поступово довше. Перенос ваги з однієї ноги на іншу. Треба пам'ятати про дихальні та релаксаційні вправи. Глибокий вдох, повільний видох, розслаблення плечей, шиї під час сидіння. Домашня реабілітація можлива і потрібна. Якщо пацієнт робить її регулярно і з безпечними вправами, це дуже гарний буде результат. Це все допомагає мозку будувати нові шляхи, а тіло відновлювати функції. Починати треба з простого. Пальці, руки, ноги, ходьба і дихання. Все інше приходить поступово. Як сім'я може допомогти пацієнту з постінсультним ураженням пам'яті чи мовлення? От таке питання поступило від наших слухачів.
Це дуже важливе питання, бо підтримка родини визначає успіх реабілітації після інсульту. Створення безпечного середовища та передбачуваного середовища вдома. Чіткі розклади дня, зрозумілі інструкції, позначки, записи, нагадування на видноті, телефони, записки, які висять, графік прийому ліків, який висить, календарі, позначки на тих календарях. Спокійна атмосфера, без поспіху та стресу. Тренування пам'яті. Просте повторення інформації, хто, де, що робить, ігри для пам'яті, складання речень, картки, запам'ятовування коротких списків. І це все треба повторювати багато-багато разів аж до автоматизму. Підтримка мовлення. Говорити повільно, короткими фразами, слухати уважно, не перебивати, використовувати картинки, жести, письмові підказки, підтримувати маленькі успіхи і заохочувати спроби говорити. Хвалити навіть невеликі успіхи. Заохочувати до самостійності там, де можливо. І складова ключова – терпіння. Родина після інсульту – це не просто підтримка, це невидимий терапевт. Коли є терпіння, повторення, розуміння і любов, навіть пацієнт з порушенням пам'яті або мовлення робить кроки вперед щодня.